В останньому абзаці він пише, і з цього виходить, що трепіт – це саме коли людина відчуває свою ницість.
יוצא שרע בזמן שאדם מכיר את
А далі він каже, що коли людина відчуває свою, наскільки відчуває ницість, настільки цінує Творця. Яка та ницість, до якої людина повинна прийти?
זה לא שפלות כמו
Рав.
זה לא שפלות כמו שאנחנו
שאנחנו חושבים בעולם.
Це не та нікчемність, яку ми відчуваємо в
חושבים.
שפלות שאדם
цьому
שפלות
מרגיש,
світі.
שאדם מרגיש
Нікчемність, ницість, яку людина
זה
זה
відчуває в
ההשגה שלו בזה
ההשגה
духовному, це
שכל מה שיש בו,
שלו בזה שכל מה שיש
осягнення людини в тому,
במוח, בלב,
במוח,
що все, що є в неї, в розумі, в серці, і все,
כל מה שקורה,
כל
що
כל
מה
відбувається з нею,
מה שצריך
שרק יכול לחשוב ולהגיד,
все, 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 що тільки можна про що думати і про
להגיד,
זה הכל
що сказати і відчути, все
זה הכל
בא מהבורא.
це приходить
בא מהבורא.
שהבורא הוא בעצם
від Творця.
שהבורא הוא בעצם כל העולם.
Творець, він, власне, є
כל העולם.
כל העולם.
усім світом.
ואז אדם צריך
ואז אדם צריך
Усім світом. І тоді людина
לקבוע מהו
לקבוע מהו
повинна
צריך להיות
צריך
визначити собі,
לאותו עולם.
לאותו עולם.
яке ставлення повинно
לפי איך שהוא
לפי איך שהוא מרגיש
бути в неї до цього світу, наскільки
ברצון
ברצון
вона і як вона
שלו,
לקבל שלו,
відчуває в своєму бажанні отримувати, так?
או לפי איך שהוא צריך ללכת למעלה
או לפי איך שהוא צריך
Або ж
מהרצון
ללכת למעלה מהרצון לקבל.
згідно з тим, як вона повинна йти вище за своє бажання отримувати.
ולדרוש מכל מה
ולדרוש מכל מה שאפשר מהבורא.
І вимагати
ברור,
בעצם ברור
від усього, що тільки можна, від Творця,
שמלבדו,
שמלבדו
власне, так?
שהבורא
Ясно, бо нема
שהבורא
יסדר את זה בצורה
нікого крім нього.
יסדר אותו
אחרת,
Щоб Творець налаштував
בצורה אחרת,
שהוא לא יהיה כל כך
це інакше.
שהוא לא יהיה כל כך חלש,
חלש, שיוכל
Щоб людина не була такою
שיוכל להגיב,
לעשות
слабкою, щоб могла реагувати, щоб могла би зробити
שיוכל לעשות צמצום על
הקבלות האלה שהוא
הקבלות האלה
скорочення
נמשך אליהן,
שהוא נמשך אליהם, שהם כל כך עכשיו בינתיים,
на всі ці отримання, до яких вона прагне, і вони настільки здаються їй зараз
והוא
והוא
солодкими,
רוצה להיות
רוצה
і хоче
למעלה מזה, להתנזר מזה
למעלה מהם, להתנזר מזה,
бути над цим,
ולהגיע
ולהגיע למצב
відхреститися, відмовитися від цього,
שהוא יהיה עצמאי
שהוא יהיה עצמאי,
прийти до того, щоб
גם מטוב רע וגם
גם
буде
מטוב,
מטוב רע וגם מטוב,
самостійному, так?
לפי
На добро і на зло, бути самостійним.
ההחלטה ברורה,
החלטה ברורה,
І за своїм ясним рішенням, незалежним, хоче бути злитим з вищою силою,
גם בכוח העליון, שבאמת אין עוד מלבדו, אבל
באמת אין עוד מלבדו, אבל בשביל זה, כדי להגיע
бо дійсно ж нема нікого крім нього. Але це для того, щоб
כוח עליון, הוא צריך לבטל את עצמו.
לכוח עליון, צריך לבטל את עצמו.
бути злитим вищою силою, людина повинна якось
להשיג
להשיג
сформувати себе. А як це може бути?
אפס, סמרטוט,
То людина починає розуміти, наскільки вона є ганчіркою, нулем, без
לא יכול לעשות.
לעשות משהו.
жодної можливості щось зробити.
שוב יש לו במה לפנות לבורא.
Та і тут є з чим звернутися до Творця і знову
ושוב לבקש עוד
עוד כוח, עוד הבנה,
просити
כוח ועוד
ועוד
ще сили, ще розуміння, ще
הבנה, ועוד הרגשה, כמה שאפשר יותר,
אבל לא
відчуття, наскільки якомога
אבל
כדי
більших,
לא כדי
להרגיש את עצמו
але не для того, щоб відчути себе
טוב, אלא
טוב,
краще, а
כדי להתקרב לאמת.
כדי להתקרב
для того, щоб наблизитися до істини,
זאת אומרת, על מנת
על מנת
тобто
כי שם
להשפיע,
до заради
זה
שם זה
віддачі, бо там саме
היציאה
היציאה מכל העולם הזה.
це є вихід з усього цього світу.
נו
נו וכן הלאה.
Ну і так далі.
צריכים להיות במחשבות האלה כמה שיותר.
Треба бути в цих думках якомога більше.
אבל כל מחשבה ומחשבה היא עושה פעולה, וכל פעולה ופעולה
Але ж кожна з думок вона робить дію, і кожна дія вона долучається до загального рахунку, аж поки наповнюється міра і людина виходить до світла.
עד שמונה ואדם יוצא לאור.